У мене є два споріднених бізнеси. Ну і крім того, да, я викладаю в Києво-Могилянській академії, викладаю в вищій школі вже 27 років. Освітня і наукова сфера, вона дуже потребує людей, які в практичній діяльності щось зробили, щось реалізовують і якось себе розвиваються. Ну, навіть в освіті, ну, є компетентності, які стосуються в професійній сфері, там треба мати досвід роботи, тому це фактично доповнюється. Ну і мені здається, що на перше місце я все-таки поставив, що я викладач. Воно приносить дуже велике задоволення у вигляді того, що ти після певних курсів, після певного навчання ти бачиш результати своєї роботи, і це надихає. Це неординарні особистості, і, ну, які ми близькі по духу, тому що більшість учнів, вони приходять до мене після третього курсу, коли я читаю предмет базовий, на якому основана їхня спеціальність, тому що вони бачать, що ці знання можна зразу реалізувати і застосовувати. Тобто це курси, ну і зрозуміло, що коли ти комунікуєш з студентами протягом якогось там проміжку часу, а це півроку, то вони про тебе дуже гарно знають, розуміють твій кругозір, і оскільки там в Могилянці студенти і навчання студентоцентричне, то скоріше вони приходять до викладача, записуючись на курсові, на там кваліфікаційні роботи чи магістерські, то вони скоріше вибирають там викладача, ніж я. Ну і вони всі за 27 років я багато людей навчив, таких, яких і відомі в освітній сфері, і в професійній сфері. Я розвиваю те, що хочуть розвивати студенти. Я нічого так навмисно не роблю. Я передаю свої знання, передаю свої якості, які в мене є. І, ну, завжди говорю одне й те саме, що знання – це найвища цінність, яку людина може здобути. Здобуваючи знання, людина освічена, вона завжди має конкурентну перевагу перед людиною іншою. І тому я б сказав, що я демократичний викладач. Але ті, хто не знають предмет, я взагалі їх не допускаю навіть до здачі іспитів, тому що треба знати, це базовий предмет, на якому базується вся освітня програма. Тому що вона має назву «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». І от страхування – це один з таких базових предметів цій спеціальності, тому що вони мають це знати, опанувати і володіти. Ну, мені дуже подобається книжка класика Наполеон Хілл «Думай, багатій». Лаз'є називається «Бізнес 2.0». Більше, ніж бізнес 2.0. Отак. Зараз я читаю книжку Маккензі. Чому обирають Маккензі? Консалтингову книжку. У нас з'явився новий напрямок, і мені досить цікаво досвід найбільшої консалтингової компанії в світі. Мене відновлює родина, мене відновлює спорт, ну і рибалка, звичайно. Рибалка відновлює такі речі на природі. Я б сказав, що це бізнес-модель родинна, що зміна роботи – це відпочинок. Тому і ще відновлює проста ручна праця. Тобто це заземлення, я вважаю. Тому що моя перша спеціальність, вона пов'язана з ручною працею. Я був токар третього розряду, колись я закінчував технікум. І от ці речі такі, які чоловік має робити руками. Тобто, мене теж дає сили. Хто для мене там є таким, можливо, ментором в житті? Ну, по-перше, оскільки моя бізнесова діяльність будувалася після освітньої, то в освітній діяльності це мої наукові керівники і ті вчителі, які зі мною були завжди поряд. Тому в освітній діяльності вони, плюс, звичайно, по роботам, які я працював, це мої керівники. Є різниця керівник і власник. Я йшов до власника, мабуть, всю свою професійну кар'єру, тобто років 15. Я працював спочатку нанятим менеджером на позиціях фінансового директора великих компаній, потім керівником компанії. А власником я став тільки в 2012 році. І можу сказати, що як власник я інший, ніж так, як я керівник. Тому що власник ти граєш на свої гроші, а керівник все-таки має право на помилку, і ще є власники, на яких ти працюєш. Тому як власник компанії я дуже вимогливий і до себе, і до підлеглих.
Ну і я хочу сказати, що десь приблизно 80% співробітників, з якими я працюю, я їх підготував сам особисто, тому що це мої студенти в минулому. І, звичайно, що колектив фактично нагадує мене особисто. Вони дуже освічені, вони дуже гарно вчилися, вони дуже професійні. Ну і як наслідок мені приємно працювати, тому що в таких бізнесах, як в мене, дуже цінуються інтелект і професійні якості. Тут треба було, ну, зробити фактично все, починаючи від кадрового менеджменту, кадрових документів до, ну, професійних, переконати клієнтів, щоб вони прийшли в маленьку, невідому нікому компанію. Але це було з іншого боку дуже просто зробити, тому що був досвід професійний в фінансах в іншій компанії. І як наслідок навіть окремі клієнти, от у мене такі були, які вже за певний проміжок часу вони неодноразово міняли страхові компанії разом з зміною компанії у мене. І вже самі підштовхували до того, щоб я створив свою компанію і були першими клієнтами. Тобто я, ну, дуже ціную це, тому що клієнти мене підштовхнули самі до створення своєї компанії. У мене, наприклад, один бізнес народив інший. Страховий бізнес народив бізнес IT. Так воно склалося. І, ну, зараз це чітко викристалізовується, і зараз другий бізнес народжує третій, консалтинговий бізнес. Тому що це все споріднені речі. Послугу страхову ти не розумієш її властивості під час придбання, тільки тоді, коли ти починаєш її користуватися, звичайно. Тобто і страхові компанії, вони перевіряються виплатами. Ми стараємося надати не тільки страхові послуги, а й стараємося десь клієнту проконсультувати стосовно фінансів, що в нас дуже багато клієнтів, яким ми надаємо ще супутні послуги по консалтингу, по фінансам. Фінансам це стосується і кредитування, і управлінського обліку, і бюджетування. І стараємося бути корисними у всіх напрямках, можливо, там участі в тендерах.
Тому я б сказав, що наші клієнти отримують не тільки страховий захист, а ще й індивідуальні консультації. У нас дуже потужно розвинені інформаційні технології, комплексна є інформаційна система, і, ну, всі бізнес-процеси, вони фактично страхові, вони автоматизовані. Ну і крім того, вони всі відповідають вимогам законодавства. На перше місце я поставив професіоналізм, а все решта, ну, звичайно, да, чесність, це дотримання слова, тому що в фінансах це дуже важливо. Виконання своїх зобов'язань обов'язково. Ну і робити для клієнта більше, ніж для себе. Це такий принцип. І, звичайно, що оскільки страхова галузь, вона така галузь послуг, то, звичайно, що клієнтоорієнтований підхід. Взагалі у всіх моїх меседжерах написано слоган «Заради тимчасового прибутку я не продам майбутнього». Тому ми завжди, і я завжди працював на перспективу. Я пораджу попрацювати, щоб подивитися, як будується бізнес спочатку в великих компаніях. Як це я робив? Тобто я прийшов на саму найменшу посаду в великій компанії, подивився, як це влаштовано, як побудовані комунікації в компанії, професійна складова. Самому, чи після навчального закладу, чи після бізнес-школи навчитися якимось речам, це із серії Unreal. Тобто треба попрацювати в достатньо великих компаніях, подивитися, як вони влаштовані, подивитися, які ж фішки і на чому будується бізнес. І тільки тоді ти можеш з меншими помилками побудувати свою компанію. Люди, як правило, коли домовляються, то в них в домовленостях є емоційна складова. Коли вони ці домовленості переносять на папір, деякі фрази, вони шліфуються і зникають. Або, наприклад, доповнюються. Тому, коли ти про щось домовився, обов'язково ці речі треба формалізувати у вигляді там якихось договорів і так далі. І це дуже важлива, невід'ємна частина. Те, що це можна оспорити, ну, моя принципова позиція в житті, я стараюсь не судитися з людьми взагалі через судову систему, тому що, ну, можна завжди домовитися. Коли ти заходиш в компанію антикризовим менеджером, Це одна ситуація, тому що фактично тобі приходиться ну, вичищати, я б так сказав, ті моменти, які створені попередниками. І ситуація, яка, ну, у мене безпосередньо в компанії, в мене не було таких ситуацій. Чому? Тому що я створював компанію з нуля, і, ну, зрозуміло, коли ти створюєш з нуля, це набагато простіше, а в деякій мірі і складніше, тому що тобі треба налагодити всі бізнес-процеси. Тому це дві різні абсолютно задачі – бути антикризовим менеджером і створювати компанію. Ну, антикризовим менеджером, чому ця задача, ну, вдалася, я б так сказав, це, по-перше, я заліз у всі складові діяльності компанії. Тобто антикризовий менеджер має знати кожну складову діяльності досконально. Друге, це, звичайно, колектив, який вдалося зберегти, тому що він уже, особливо в регіонах, він вже стояв на вихід в іншу компанію. Ну і, звичайно, що це кропітка, дуже кропітка робота з кожною конкретною людиною, тому що ти пропускаєш як антикризовий менеджер людей через себе. І я б сказав, ще одна складова, я досконально знав фінанси цієї компанії. Тому що коли ти знаєш зсередини страхову компанію, з фінансової точки зору, то ти знаєш важелі, на які ти можеш надавити, які ти можеш прибрати, щось відкрутити, докрутити, ну, я б так м'яко сказав про цей проєкт. І що можеш просто відрізати, як непотрібні речі. І тому цей проєкт, звичайно, був успішний, тому що мені вдалося зберегти цю компанію. І як наслідок ця компанія досі працює на ринку. Почалося повномасштабне вторгнення Росії проти України, а в такий період часу керівник і власник має бути сам в компанії. І він повинен сам з кожним окремо співробітником проводити, ну, я б сказав, це психологічну роботу, тому що, ну, керівник в такій ситуації, як Україна опинилася в 2022 році, він скоріше мав бути психологом і Співробітники мали розуміти, що в них є плече фінансове, і в них є робоче місце, і в них є майбутнє. Як підприємець я хотів би, щоб мою справу підхопили мої діти, і щоб ця компанія існувала, тому що по теорії менеджменту найдовше живуть компанії, які створені сімейні. Тому я хотів би, щоб мої діти розвивали ті компанії, які я створив. Одна компанія, яка займається фінансовими послугами, тобто страхуванням, а інша компанія, яка займається IT. І як науковець я думаю, що в мене є така мрія, я хочу ще написати одну монографію по менеджменту. Той життєвий шлях, який я пройшов, і мої висновки, які я зробив. Ну, є багато таких прикладів, таких книжок, достатньо відомих у світі, але повторюсь, що у кожної людини свій професійний досвід особистий. І я вважаю, що на цих книжках може будуватися спадщина науковця. Треба вірити в себе, багато чого робити, займатися різносторонніми сферами життя, тобто займатися професійним здобуттям знань, спортом займатися і багато робити, щоб робити свої помилки, тому що в житті всі радять робити висновки на чужих помилках, да, і самому цих помилок не допускати, але це такі скоріше книжні речі, які там речі старших людей, да, які говорять і рекомендують, але завжди людина вчиться на своїх помилках. В молодому віці порадив, щоб людина всебічно розвивалася, і вона займалася всім, що їй до вподоби. Але системно займалася, можливо, одною річчю. Ну, я не знаю, спортом, там, я не знаю, музикою, і ще якимось річ. Тобто одна має бути системна річ, тому що коли людина в молодому віці пригає з одного захоплення на інше, в житті випрацьовується несистемність і непослідовність, і, можливо, вона не закінчує якісь свої, починає, не закінчує якісь свої проєкти. У мене є така фраза, яку я дуже люблю, що знання, які ти маєш вчора, сьогодні вже не актуальні. Тобто треба постійно навчатися, навчання протягом життя.